І зранку всі під'їзди до меморіалу солдатської слави перекриті. Обабіч Європейської вулиці стоїть поліція.
Ми перекриваємо дорогу, щоб люди могли здійснити ходу безпечно до вічного вогню.
Покласти квіти до вічного вогню збирається кілька сотень полтавців. Говорять, свобода дісталася Полтаві ціною тисячі життів, тож зберегти її – обов'язок кожного.
Звільнили нашу країну. Війна була, вони захищали свою територію, свою країну. Тому треба вшановувати, незалежно від того, чи це було в радянські часи, чи незалежно. Це наші предки, наші батьки, наші діди.
Від лиця усіх студентів привітаю усіх полтавчан і подякую нашим ветеранам за їх величезний внесок у визволення нашого міста. Це справді велике свято не лише для нашого міста, але й для всієї країни в цілому. І ми дякуємо їм за те, що в нас є тепер чисте, мирне небо.
На відміну від другокурсника Давида, деякі полтавські учні історію не пам'ятають. Яка сьогодні річниця від дня визволення Полтави?
Сьогодні яка 115-та, по-моєму. 105, ні, да, 115-та річ. Я не пам'ятаю, яка річниця.
Полтавські ветерани кажуть, цінність таких свят по-справжньому розумієш, коли країна знову воює. Олександр Заїкін – один з небагатьох визволителів, хто залишився живим. Пригадує, у вересні 43-го року війська Степового фронту зав'язали бої на лівому березі Ворскли. Особливо напруженими вони були в напрямку Полтави. Ворог уперто оборонявся.
Со стороны Харькова шла наше подразделение. Тут были Кротенкова, там другие места, а мы шли сразу в Копылах, повернули, в боевом порядке шли, повернули мы направо к Ворскле. Полтава горела вся в дыму. Нельзя было пройти.
Василь Глущенко 17-річним юнаком теж визволяв Полтаву. Ветеран показує бойові нагороди. Він добре пам'ятає щасливу мить перемоги.
Меня тогда молодого, пыльного, грязного солдата обнимали, женщины целовали, давали мне яблоки и помидоры, пирожки и так дальше. Встречались со слезами на глазах, причем в основном женщины. Мужчин практически не было.
Колона полтавців повільно рушає до меморіалу солдатської слави. До вічного вогню кладуть квіти ветерани, представники влади, духовенства та молодь. Загиблих у Другій світовій вшанували хвилиною мовчання. Далі гра оркестру, лунає гімн України.
День визволення Полтави щороку відзначають 23 вересня. Саме цього дня 1943 року місто залишили війська нацистів. Під їхньою окупацією Полтава перебувала більше 2 років. Ольга Боцула, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.